Привіт всім! В даному випуску ми зібрали найцікавіші новинки фільмів, які вийшли за останній місяць і вже доступні в високій якості. Буде трохи екшену, трохи драми і навіть несподівані сюрпризи. Тож вмощуйтесь зручніше, поїхали! Матеріалісти. У центрі історії Люсі, успішна весільна планувальниця в серці Нью-Йорка. Вона організовує розкішні церемонії для найбагатших клієнтів міста, де кожна деталь коштує десятки тисяч доларів. Її життя – це гламур, престиж та чіткий контроль над усім, окрім власних почуттів. Люсі переконана: любов – це угода, а щастя вимірюється грошима та зовнішнім блиском. Вона майстерно керує чужими казками, але сама живе у світі швидкоплинних стосунків та дорогих компромісів. Та все змінюється, коли вона випадково знову зустрічає Ніка, свого колишнього хлопця, який обрав зовсім інший шлях. Він живе просто, цінує щирість і не поклоняється грошам. Їхня розмова запускає ланцюг сумнівів, емоцій та болісних рішень. Це не просто романтична комедія, це дзеркало нашої епохи, дотепний, актуальний та зворушливий. Ідеально підійде для тих, хто любить кіно з роздумами, емоціями та блискучим візуалом. Карате Кід. У новій частині легендарної франшизи юний герой після переїзду з Китаю до Нью-Йорка, підліток на ім'я Лі Фонг намагається знайти своє місце у чужому світі. Втрата брата, внутрішній біль та пошуки себе приводять його до світу бойових мистецтв. Хлопця беруть під опіку два легендарні наставники – містер Хан, Джекі Чан та Деніел Ларусо, Ральф Мачіо, які навчають не лише техніці, а й життєвій філософії. Об'єднавши кунг-фу та карате, Лі готується до найважливішого бою в своєму житті – проти сильного суперника і власних страхів. Це історія про силу духу, честь, дружбу та те, що справжній воїн завжди бореться за добро. Цей фільм сподобається і фанатам старої школи, і новому поколінню, яке шукає героїв із душею, без зайвого пафосу, але з гарною енергетикою та крутим бойовим екшеном. Небезпечні тварини. Наступний новий фільм – це психологічний трилер про страх та виживання. Головна героїня-серфінгістка Зефір приїжджає до Австралії за хвилями та пригодами, але її викрадає психопат Брюс, чоловік, одержимий акулами. Він утримує її на човні посеред океану, плануючи жахливий ритуал.
Зефір мусить боротися за життя, використовуючи розум та силу, щоб вижити в пастці, де справжня загроза не лише хижаки, а й людина. Це фільм, який тримає у напрузі від першої до останньої хвилини. Атмосфера відкритого океану, де головна героїня фактично сама проти жорстокого маніяка та безжальних акул, створює справжнє відчуття безвиході і страху. Але головна сила фільму – це не морські хижаки, а людська жорстокість та хворобливий розум вбивці. М три Ган. Друга частина. Після трагічних подій першого фільму Джема та її племінниця Кейді намагаються повернутися до нормального життя. Та корпорація, що створила оригінальну М три Ган, не збирається зупинятися. Вона запускає вдосконалену версію штучного інтелекту М три Ган два нуль. Ця нова модель виглядає ще людянішою, швидше навчається і має доступ до більшої кількості даних. Але в гонитві за ідеальним продуктом розробники знову недооцінюють силу самосвідомості. М три Ган починає розвивати власну волю, і цього разу вона не просто хоче захищати дитину, вона прагне контролювати все. Це напружений та технологічно актуальний сиквел, який розкриває глибші теми контролю, довіри до штучного інтелекту і дитячої психології. Якщо вам сподобалась перша частина, обов'язково подивіться другу. Вона обіцяє бути ще більш моторошною, з більшим напруженням та динамічним екшеном. Порядок. Фільм розповідає про справжнє розслідування агента Еф Бе Ер Террі Гаска, який намагається зупинити зростання радикального угруповання білих націоналістів, що називає себе «Порядок». У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ця організація починає серію гучних злочинів: збройні пограбування, підпали, вбивства та спроби дестабілізації уряду Америки. На чолі порядку стоїть харизматичний лідер Роберт Джей Меттьюс, який мріє про расову революцію. У гонитві за ним Гаск стикається не лише з терором, а й з бюрократією, політикою та власними межами. Це потужний, тривожний та актуальний фільм, який не просто розповідає про минуле, а б'є прямо в сьогодення. Він змушує замислитися, наскільки легко радикальні ідеї можуть прорости в суспільстві і наскільки тонка межа між правосуддям та особистою одержимістю. Видатна акторська гра Джуда Лоу і Ніколаса Голта робить цю історію ще більш вражаючою. Одного ранку жителі багатоквартирного будинку прокидаються в пастці. Їхній дім повністю обкладено гігантською чорною стіною. Жодного виходу, немає зв'язку, води, але світло ще працює. Паніка наростає. Серед мешканців архітекторка Олівія та її чоловік Тім, які разом із сусідами намагаються з'ясувати, що відбувається і як вибратися.
З кожною годиною атмосфера всередині загострюється, виникає недовіра, агресія, страх. Деякі вважають, що все це частина глобального експерименту або технологічної катастрофи. Інші впевнені, що за стіною ще більша загроза. Фільм досліджує, як люди поводяться в ізоляції, коли світ навколо руйнується, і що залишає після себе страх. Атмосферний трилер про виживання, довіру і психологічне випробування в умовах замкнутого простору. Як приборкати дракона? Це адаптація мультфільму культової історії про хлопчика-вікінга та його дракона. Головний герой Ікінг та його вірний дракон Беззубик зіштовхуються з новою загрозою, яка може знищити їхній дім та світ драконів. Щоб врятувати своїх близьких та зберегти мир, вони мають об'єднати сили, подолати старі страхи та знайти нових союзників. Цей фільм про сміливість, дружбу та розуміння інших, про те, що справжня сила не в зброї, а в розумінні та співпраці. Яскраві візуальні ефекти, динамічні битви з драконами та зворушливі моменти роблять цей фільм ідеальним для всієї родини. Щасливчик Гілмор. Друга частина. Продовження історії про шаленого гольфіста з характером. Головний герой Геппі Гілмор, колишній хуліган та зірка гольфу, давно відійшов від справ, але коли його син мріє піти слідами батька та зіграти на престижному турнірі, Гілмор змушений повернутись у гру, щоб підтримати родину та помститись давнім ворогам. Повернення на поле не буде легким. Старі суперники знову піднімають голову, нові зірки гольфу готові на все заради слави, а сам Гілмор вже не той хлопець, що колись вибивав м'ячі кулаками. Проте характер і дика харизма нікуди не зникли. Це не просто сиквел, це тепле, комічне та дике повернення до улюбленого героя з дев'яностих. Для фанатів першої частини обов'язкове до перегляду. Для нових глядачів весела історія про те, що ніколи не пізно повернутись у гру. Це були найцікавіші прем'єри останнього місяця. Чекаю твоїх думок у коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові огляди. Бережіть себе та гарного вам кіно.